Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Хочу сьогодні подивитися коротенький розклад про те, чи змінився він насправді і чи ці зміни правдиві, чи це лише гра. Що саме зараз ви означаєте для нього і ваші стосунки, і чи є у вас майбутнє. Такий буде більш звичайний розклад, постараюся без лишньої філософії. Тож, давайте дивимося, який партнер прийшов на розклад, щоб ви розуміли, чи це ваш партнер. Ну, такий, скажімо, партнер не зовсім правильний в своїх виборах в житті, не зовсім чесний. І багато дуже хитрості було, багато непорозумінь, міг забирати ваш час, енергію і все дарма. Ви могли дуже багато боротися цим, ну, з ним, ніби з цією ситуацією з ним, але все дарма, тому що все, ну, ця от робота вся, вона ніби була марною. Характер має. Загалом він непоганий характер має, але такий дуже старається приховувати все, приховувати, що він відчуває. Тобто, якщо б він цього не приховував і якось на чистоту жив, то не було б цих сумнівів в нього і в людей також не виникало б сумнівів про його поведінку. Більше відкритим потрібно бути, більше мислити також якось в напрямку емоцій, але не лише фінансів, не лише чогось матеріального, не лише по собі якось судити решту людей. Як він змінився зараз? Знову виходять гроші, якось робить такий він вибір в сторону грошей. Його просто заставила, по-перше, якась жінка з минулого, це може бути як мама, так сестра, так і якісь обставини, або його жінка зараз, якщо знаєте, що він має зараз жінку. Але він десь не розуміє, що там не буде щастя, що скільки б він грошей не мав, він сам від себе не втече. Він розуміє, що вибір в сторону грошей зробити це класно, це ніби ніколи не буде помилка, тому що хоча б гроші буде мати, але тут він цим хоче якось компенсувати свої переживання. Старається просто вишукувати якісь проблеми сторонні, які в нього в житті є, щоб якось компенсувати ті переживання і ті непророблені ситуації, які він тут наробив. У вашому житті, в стосунках тут більше от про відносини, про любов, він хитрує, він хоче втекти сам від себе, він хоче сам себе надурити, десь обійти якісь ваші побажання, а так не виходить. Давайте будемо дивитися, чи відбуваються зараз в ньому внутрішні зміни в ключі людини, яка дивиться цей розклад.
Він розуміє, що заявлятися у ваше життя чи якось його виправити, це йому не під силу. Він розуміє, що він може над цим працювати, він може з'явитися в такій ролі, в якій ви очікуєте, але він розуміє, що краще бути цим імператором через те, що імператор ніколи ніби не зганьбиться. Він вважає, що буде позор просто до вас зараз приходити, тому що він зробив от по своїх залежностях якесь розбиття у вашому житті. І він розуміє, що це досить соромно, що він не буде розуміти, ну, не буде знати, як себе поводити і як ховати від вас погляд. Більше не є пріоритетом те, що його всі мають балувати. Він розуміє, що тут більше про те, що він, ніби як опозорився. Більше про це. Він розуміє, що не міг би або не хотів би дивитися вам в очі в ключі того, що він зробив. А що зробив таке цей чоловік? Покажіть нам. Що, на його думку, він зробив? Як саме він поступив з людиною, яка дивиться цей розклад, на його думку? Що він зробив? Ну, впадають мені тут карти. Ну, він якимось чином, в якійсь мірі, зіпсував ваше життя і віру в позитив. А ви могли бути зовсім іншою людиною до цього партнера, а коли з ним ось ця любов відбулася, було певний у вас такий прорив. Це в когось це може бути народження дитини, в когось це одруження, ну, створення сім'ї, щось таке нове, що ви створили в цьому житті. І він розуміє, що було все ніби сонячно, нічого не було такого, що от віщувало, що має щось змінитися. Але він не те, щоб в голові мав такий план, але він розумів, що він, ну, ніби не того поля ягодка, що він не буде, не зможе він просто дарувати той сценарій життя, який ви уявляли. Він це розумів, він це перед тим розумів, знову мені підтверджуються карти, що він якось під час того, як ви раділи, він розумів, що це щастя, воно не буде назавжди, воно, ну, як він каже тут, якщо так з того, що з потоку йде, переказати, то він каже, що я не знав, як це твоє щастя зупинити, зіпсувати, бо я не хотів, але я розумів, що це не назавжди. І я не знав, як тобі це сказати, тому що в мене насправді на той час вже формувалися інші плани.
Ну, він і все одно він розбив якось тут серце, все одно тут виходить і розбита вежа, і трійка мечів, і він якось розбив мрії, розбив якісь плани. І він за це вибачається, він так і каже, що пробач, що я такий, ну, смерч в твоєму житті. Пробач, що я так жорстоко повівся. Як тут навіть так на цій колоді змальовано, що ніби жінка тримає ляльку вуду, в яку втикає ось ці голки. І він сам себе сприймає якимось емоційним інвалідом в даному випадку, тому що він розуміє, що багато терзав цю душу. Він так і каже, що пробач мені за те, що ця розбита вежа відбулася. Що так, не те, щоб зі скандалом, але з таким різким болем довелося це завершувати, і що ти була наодинці, і що я був як з лялькою по відношенню до тебе, що я на відстані робив певні речі, які ти не сприйняла, які тобі не належалося пережити в житті. Тому що довгий час ви могли або себе якось звинувачувати, або, ну, марити тим, що він появиться, що все буде добре, і він це знав і відчував, і він так і каже, що я відчував, я розумів, що ти зі мною, я відчував, що твоя душа поряд з моєю душею. Що я просто не зміг знайти в собі сили, щоб цю любов втримати. Я боюсь відповідальності, я боюсь серйозних стосунків. Мені більше легкості потрібно, мені треба постійно відчувати якесь таке відчуття, що в мене є вибір, і вибір не інших людей, а просто я, ну, ніби як уникаючий тип. Тут я стараюсь уникати того, про що ти мрієш. Так, тут він каже. І все одно для нього ви зараз все одно є головною жінкою в житті. Він не пережив ні розлуку з вами, ні погіршення стосунків з вами. Це все далі в його серці, воно постійно є, воно ніколи не зникало. Йому дуже важко згадувати те, що він натворив у вашому житті, десь це знецінювання. Йому складно самому. Він каже також, що це тягар також в моєму серці. Я просто намагаюся відкласти на потім ці думки. Я намагаюся уявити, що цього не було, що цього немає, що все ж нормальне життя зараз. Тут наче, ну як ти могла вибрати мене? Я ж ніколи не був тобі рівня. Я ж лише зв'язав твої плани, я забрав твої роки. Ти ж стільки ніби мені віддала. Тут от прямо такий діалог. Давайте я зараз це і зберу розклад і почнемо інші питання дивитися, вже цікаво аж стало. Дуже багато такої напруги є в енергії зараз. Невже він вже десь там його душа відкривається і десь він приходить до розуміння?
Давайте так і запитаємо, чи змінився він щиро? Яке його ставлення зараз справжнє до вас? Чи змінився він щиро? Яке ставлення справжнє? Він розуміє, що він колишній партнер, він себе так щитує, або просто розуміє, що в минулому вже ті стосунки такого рівня, якого хотілося б вам обом, і розуміє, що любов, яка між вами була, вона досі тримає його. Він не може побудувати щось краще, ніж побудував колись з вами. Тому що любов – це велика сила. І тут чоловік дійшов до усвідомлення, що ця любов, і в принципі поняття любов як таке, це велика сила в його житті. Він десь в це повірив, раніше такого не було. Він закривався від любові. Він розумів, що було два сценарії, і він хотів той самий сценарій, який ви хотіли. Просто ви були на різних рівнях розвитку, на різних рівнях усвідомлення себе. Це було трошки не в той час, в який мало би відбуватися. І він тут навіть так каже, якби ж ти мене зустріла зараз, коли я розумніший, коли я вже розумію, що любов дійсно має значну цінність в нашому житті. Чому ж зараз ми не зустрілись? Було би добре зустрітись зараз, було би добре ось це наше минуле перенести в майбутнє або в теперішнє. Що зараз я би зовсім по-іншому поступив, так він каже. Я би не перекривав тобі шлях до щастя. І собі так само заодно. Я просто не розумів, що це може бути щастя. Я думав, що я роблю правильно. Я думав, що це доля. Я десь помічав якісь знаки, але, видно, не на ті знаки я повівся. І тут так прямо реченнями також інформація йде, що я був дурним, що я мав треті обставини колись, які взяли верх над моїми рішеннями, і що вони десь були пріоритетом. Що працював над чимось, сам не знав над чим. А потім вже аж виявилося, що це тяжка ніша. Що самому без тебе бути ще гірше, ніж в тих наших непорозуміннях в минулому. Що зараз взагалі пустота. Таке відчуття, що я ніби йшов кудись, де просто не було дороги. І я там був наодинці. Просто тут так ще намальовано, що жінка з дитиною дивляться, як йому важко. Ну, я по малюнках ніколи таро не дивлюся, я завжди дивлюся з інформації, яка мені приходить, але просто що цікаво, що це співпадає от з такою картинкою навіть. Що жінка з дитиною дивляться просто, як він наламав цих дрів, і що якби вони просто спостерігають за цим. Просто спостерігають. А чого ж ти очікував добитися своїми діями? Чого ти очікував?
Тут король і королева пентаклів вийшли. Він очікував, що цими своїми діями він все одно скріпить, що це просто був або складний етап, в кого просто розійшлися. Він просто розумів, що все одно ви будете разом, все одно ви пара. Він вас бачив парою і від цього хотів добитися, щоб бути парою. Просто щось пішло не по плану, а там уже кожна сторона, і ви, і він вже змінили тактику стосунків. І знову виходить ось ця карта розбиття серця біля карти маніпулятора, що він маніпуляціями хотів одного добитися, а добивається по факту зовсім іншого. А що ви тепер означаєте в його житті? Чи важливо ви для нього прямо зараз? Чи це вже щось інше? Чи важливо ви для нього зараз? Чи це вже переросло в щось інше? Зупинка взагалі розвитку відносин. Тут людина, яка дивиться мене розклад, довго билася в закриті двері. І зараз він розуміє, що ви то є важливою в його житті, але вже не як супутниця, не як кохана жінка, а швидше як людина, яка стала свідком якихось таких його не зовсім правильних вчинків на певному етапі життя. І що це назавжди лишає в його взагалі в свідомості ось цей такий слід, цей спогад. І він розуміє, що йому з цим якось треба жити, і він пам'ятає, як ви могли битися в закриті двері, очікувати його, що так це очікування переросло у вічність, і що так і не сталося ця парочка, ніби король і королева пентаклів, це сімейна пара, це багаті люди. Що так цього не сталося, тому що він мав бути біля руля, хтось мусив цим керувати. А він або зник, або десь відповідальність на вас переклав, або розраховував на долю. Тут ще колесо долі в нас виходило. Він уже не знає, що це. Він от сам для себе навіть не знає, що це. Що от ви зараз означаєте для нього? Віддалення емоційне було. І він розуміє, що це віддалення було через нього. Раніше міг так не вірити, а зараз просто, коли аналізує, вже без зайвих емоцій, без скандалів, без образ, то вже починає розуміти, що скільки ж було хорошого в вашому обличчі, в його житті. А раніше цього не помітив десь. На його думку, яким може бути ваш союз, якщо він зараз зміниться? На його думку. Він ж також щось припускає. От якщо б він змінився і почав діяти по-іншому, робити вибір у вашу сторону, то яким ймовірний ваш союз для нього?
Ну, тут зразу про те, щоб не бути собою, щоб одягати маски. Що хтось намагається проектувати те, чого насправді не існує. Що це насправді не ця людина. Що треба бути собою. Але це неможливо в його ключі. Він розуміє, що йому треба буде одягати маски. Тому що що сталося, те вже не зміниш. І щоб це якось залагодити, то потрібна велика робота. Він розуміє, що ця велика робота, щоб почалася, все одно треба якось вам в довіру втертися. Розуміє, що потрібно буде настільки працювати, що потрібно буде настільки багато зараз віддавати, щоб компенсувати те, що він вас забрав, цей стимул взагалі з ним, ці стосунки хоча б обговорювати, що має бути цей баланс брати і давати. І він розуміє, що цей баланс був порушений в минулому, що ви давали значно більше, ніж він, і що ви не збираєтесь його приймати, якщо він дає менше. Що зараз дуже багато від нього буде вимагатися роботи. І щоб цього уникнути, на його думку, можна десь одягнути маску, десь притворитися, що це не зовсім так, як ти думаєш, і робити з вас дурну. Що тобі здалося, ти не так зрозуміла і так далі. Ну і в когось тут ще буде, що заявиться чоловік, ну, що як він вважає, що він може заявитися до вас з певними такими тілесними потребами, бажаннями, спокусами, якось вас заманити, щоб ви ніби таким чином помирилися і ще якийсь шанс для себе взяти. Ну, тут треба бути уважною вам, щоб не вийшло так, що він цей шанс взяв, але насправді не працював багато над тим, щоб ці відносини повернулися до певного позитивного русла. Тому що він розуміє, що якщо це буде залишатися так, як зараз є, то це ви просто будете повторювати ті самі сценарії. Тому якщо знаєте, якщо з вами співпадає те, що чоловік любить певними такими інтимними речима якось зближуватися з вами без ніяких заслуг, то щоб не вийшло так, що ви ніби впадаєте в той самий паттерн поведінки, і що знову повториться історія, що тут могло вже так бути якось, що він з цим приходив, і це стосунки ще більше завело в таку якусь нерухому зону. Ну і для вас тут порада. Вибирати партнера, який також хоче того самого, що ви. З самого початку ви розумієте, що ви йдете до одної мети. Що тільки тоді дозволяйте цим партнерам прив'язуватись і самі прив'язуватись. Більше відкритості, чесності, тому що дуже часто ми в голові щось одне плануємо, партнер щось інше, а потім уже через декілька років ми розуміємо, що це були зовсім непідходящі люди для наших ось цих мрій.
Для когось, от в кого партнеру це, власне, по інтимній частині то приїжджає, то їде, то вам потрібно може просто зрозуміти, що це потрібно зупинити. Тому що коли людина йде від вас, вона йде. І те, що ви їй дозволяєте ще раз і ще раз користуватися своєю енергією і тілом, це її не повертає в ваше життя, але просто забирає ще якусь частку вашої енергії. От в кого така ситуація, що не розсталися, але і не разом, і усі такі походеньки чоловік намагається влаштовувати, то він просто хоче добрати ту енергію, з якою він скучив. А чи заслуговує він на цю енергію? Чи достатньо він зробив, чи він просто далі ваші стосунки заводить просто в глухий кут? Яка головна порада від Всесвіту щодо цього чоловіка? Тобто, що ви зараз не бачите або не хочете усвідомлювати? Вже, пам'ятаю, виходило у нас таке декілька розкладів назад, що ви не хочете усвідомлювати, що ви є довершена, ви є завершена, ви є ціла, ви не є людина, якій потрібна половинка. Тому що тут виходить карта, що от ви хотіли би когось, хто би вас доповнював, хто би вас любив, любив би ваших дітей. Але ви повинні любити своїх дітей. Чоловік не зобов'язаний любити ваших дітей. Головне, щоб він любив вас і щоб він не ображав ваших дітей. Цього вже ніби достатньо. Що ви вже є ціла. Просто повірте в це, відчуйте це, відчувайте ці свої межі в душі, де ви розумієте, що ви ціла. Що ще треба знати людині, яка дивиться цей розклад? Що ще треба знати? Що десь ви сама відштовхуєте свої потреби в стосунках. Що вам потрібно більше дбати про свої потреби в відносинах, щоб у вас це благополуччя відчувалося у вас. Ну, тут також така порада. Не залишайся з тим, хто не справжній, неправильний для вас, просто через те, що ви почувалися з ним якось захищено. Ну, от я зараз запитала також ви мені питання, а чи зміниться ситуація з цим чоловіком? Зміниться, і виходить карта кордонів. От якщо ви будете ці хороші кордони свої притримувати, кордони це не лише коли в нашому матеріальному світі, а в принципі от з собою домовитися. Що от я приймаю цю людину на умові, що вона дійсно буде відповідати тому, що вона говорить, відповідати тому, про що ми говорили, ви ж нічого нового не просите. Щоб не виходило так, що ви почуваєтесь ображеною через те, що ці кордони порушили.
Не треба бути занадто відстороненою, звичайно, але якщо ви відчуваєте, що вас ображають якось втручанням, ну і також ще, коли ви очікуєте занадто багато, і воно не стається так. Тобто це не означає, що ви не повинні очікувати від світу багато. Просто інколи та людина, яка біля нас є, вона не може дати нам, вона просто не вміє дати нам те, про що ми мріємо. Чи, можливо, переглянути ці очікування, щоб вони відповідали тим партнерам, котрих ви вибираєте. Тому що можуть бути очікування не те, щоб високими, просто іншими, ніж той типаж чоловіків, яких ви вибираєте. Що цей типаж чоловіків потрібно змінити, або очікування від партнера змінити, щоб це співпадало з тим типажем, який вам подобається. Ну, для такого простого прикладу на хлопський розум, то це ж як буває, що жінки, ну, зазвичай молодші, це просто такий приклад, що зазвичай чоловіки люблять поганих чоловіків, які там зброю носять, які там такі самі круті в компанії, а потім хочуть, щоб такий чоловік, такий, який там всіх ображає, всіх б'є <laughs> на вулиці і так далі, щоб він був класним чоловіком, сім'янином, щоб він дотримувався слова. Ну, так не буває. Мріє в жінки бути принцесою, а вибирає собі якогось такого не дуже достойного кандидата для того, щоб став принцем. Така от історія сьогодні. Дуже емоційний сьогодні був чоловік, на розклад прийшов дуже емоційний, в дуже такому стані, ну, ніби готовий здатися. Не те, щоб вам, просто готовий здатися в житті, якісь розчарування були. Зрозумів, що він помилявся, що він не був правий. Він це розуміє, але не розуміє, як по-іншому жити. Його або ніхто не навчив, або просто його его настільки взяло верх, що він просто не знає, може йому треба якось допомогти. А вам дякую дуже за розклад. Якщо вам сподобалось, будь ласка, не забудьте поставити вподобайки, тому що це допомагає мені розвивати канал. Дуже вам дякую. До зустрічі!